Das Verb lassen як ще один приклад багатозначності німецьких дієслів. Найвідоміша фраза «Lass mich in Ruhe», що буде значити «залиш мене в спокої». Це дієслово має у нас три значення. Перше якраз таки залишати, але в більшості, коли ми говоримо про якусь річ. Kann ich meine Koffer hier lassen? Чи можна мені тут залишити свої валізи? Друге значення – дозволяти комусь щось або не дозволяти. Коли ми виховуємо, наприклад, дітей чи домашніх там тварин, ем, і ми їм просто там якусь поведінку дозволяємо чи не дозволяємо. Ich lasse mein Kind nicht Fernsehen. Я не дозволяю своїй дитині дивитися телевізор. Тут у нас буде два дієслова, перше lassen, а друге в кінці в інфінітиві, саме що ми дозволяємо або не дозволяємо. І третє трошки складно зрозуміти, тому що це німецька логіка. Nicht selber machen – не робити щось самому, а дозволити це зробити типу в сервісі. Наприклад, в перукарні Haare schneiden lassen – дати іншим постригти собі волосся, або das Auto reparieren lassen – залишати машину на ремонт. Ну, тобто, коли ви робите це не самі, за вас роблять це люди в сервісах, або якісь асистенти також це кажуть там щодо секретарів, щодо там асистентів. Ich lasse meine Haare schneiden. Я стригуся, або я буду там стригтися, в мене вже є запис до перукаря. Ich lasse mein Auto in Werkstatt reparieren. Я лишив свою машину в автосервісі на ремонт. Тут, звичайно ж, у нас також lassen і інфінітив, тобто сама дія, що ми робимо не самі, що за нас там роблять в сервісі. Ще одна примітка, що в перфекті у нас в першому значенні nicht mitnehmen, не брати з собою, десь залишати, в буде habe gelassen, а друге і третє значення, тобто комусь erlauben, дозволяти, або nicht selber machen, ну, не робити самому, робити десь в сервісі, буде habe lassen. Це все.